Липи. А листочки ще зелені. Ті, що на липах. <laughs> А ті, що під липами, вже жовтенькі. Пахне осінню потрохи. Хоча це ще літо, це ще серпень. Але ви ж знаєте, що липи жовтіють. А одні з перших. Тому нічого дивного нема. Що ще он яке. Середина серпня. А вже пахне осінню. А хто йде верхньою доріжкою від Молдови, від Батьківщини, Південного, інших санаторіїв, верхньою доріжкою до бювету, майте на увазі, тут дорога стала ще гірше. Ви скажете, що таке не може бути? Може, та тут. Тут ще не таке може бути, бачите, що залишилося від доріжки. Ями, ями, ями. А далі сходи. Сходи теж. <laughs> У них є хитрість. Після дощу вони стають слизькі. Так, слизько всюди, але ці сходи особливо слизькі після дощу, теж маєте на увазі. Бачите, виконали соціальну функцію, соціальну роль. Це теж, бачите, <laughs> як воно. Знаєте, хто відпочиває в Батьківщині. Знаєте, на балансі якого міністерства цей санаторій. І чому саме, коли з Батьківщини йти в центр до бювету, такі сходи. Ну, невже це правильно? Там на території самої Батьківщини теж купа сходів, ну вони нижчі, але навіть там люди стараються якось зробити, ну, щоб можна було, була доступність. Щоб можна було на возику виїхати, чи старшій людині вийти. На жаль, так. Спортмайданчик, волейбол, баскетбол, бювет. 14:09. Ну так, це такий час, що, звичайно, вже на бюветі багато людей не мало би бути, але ще трошки буде. Ми на сам бювет не будемо заходити, пройдемо повз. Зверніть увагу, бачите. Видно, що вже серпень, що скоро осінь. Заграли якими барвами дерева, жовтими вже, не тільки зеленими. Ну так, травень, червень, зелень, гарно. А тут зараз вже з'являються жовті листочки. Зовсім інша атмосфера. А то гортензії квітуть. Це гарно. Так, як я і обіцяв, пройдемося повз бювет. Підемо далі.
Посылка, и поэтому сдавала. Сдавала, да.
Бювет мінеральних вод. Та, нагадаю, вода 36 гривень. Так, час-час треба нагадувати, бо можливо, знаєте, я думаю, що можливо хтось думає, що вода досі 24, але я впевнений, що половина наших глядачів, які не вперше дивляться наш канал, бо є й такі, скажуть, як? Що вода платна? Як це вода платна? Як це вода платна? Я був 50 років тому, вода була не платна. Ну так. <laughs> Вона ще й 7 років тому була не платна, та, умовно кажучи. Так, привіт, гусак. Хто не підписаний на канал Трускавецький Гусак, підписуємося. Сам підписаний, дивлюсь. Подобається. Коротко про головне. У нас, можна сказати, довго про другорядне, та? <laughs> А у гусака коротко про головне. Це я розумію, чоловік працює. Не то, що ми, та? <laughs> Не перевтомлюється. А, якщо, гусак, ти мене дивишся, тобі вітання. Парк. Там досі є напис Тарас. Я би цей торговий центр вже перейменував, але щоб не замальовував, бо той запис Тарас замальовують, замальовують, і той напис Тарас все одно видно. Я би вже просто перейменував би торговий центр на Тарас, та і було би простіше. І не треба було з замальовуванням працювати. А я не бачу великої кількості людей на відпочинку. Ну, то, що я не бачу, не означає, що їх не є. Та? По-перше, по-друге, та, ви ж розумієте, що велика кількість — це поняття відносне. Та? Як в тому теж анекдот був. 4 волосини — це багато чи мало? Каже, та залежить де. Якщо на голові, то мало, якщо в тарілці зупи, то багато. Так і тут. Все відносно. Краса, краса. Свіже повітря. Ті самі сандалі, та. О, навіть жінці вдалося з чоловіком познайомитися, кажуть, в Трускавці нема з ким, нема як познайомитись. Та є купа чоловіків. От ще один. Будемо дивитися гортензії, та напевно глянемо ще гортензії. Раз вони квітнуть, квітнуть гарно, давайте глянемо. Хоча б одним оком. Хоча б одним оком подивимось на гортензії.
Гарні квіти. Ми їх не обривали, на клумбі було б ще гарніше. Ну, але на таке, на жаль, ми вже вплинути не можемо. Кава, млинці. Все без черги. Давайте підемо направо. А, люди виїжджають, я розумію. З валізками.
Він то поскладав, віддав. Приїхав з КП мінус 2, приїхав туди і ще раз.